Друзі, вітаю вас! Рада знову нашій зустрічі. Сьогодні 26 лютого. І ось уже майже весна. Світить сонечко, навіть де-не-де чути пташечок, напевно, горобці. Хоча тут, в тіньовій стороні, іще зима, іще лежить сніжок, але на сонечку вже чути подих весни. І сьогодні знову хочу вам запропонувати розпакувати зі мною посилочку, яку я отримала з інтернет-магазину "Зелена Садиба". І насправді мені дуже цікаво, що там в ящичку прийшло, які рослинки. Чула я відгуки за цей магазин непогані, тому вирішила замовити. Але розповім вам трошки уже про невеличкий казус із цим магазином, який уже в мене виник. Отже, зробила я замовлення, оформила, і через кілька днів позвонив до мене чоловік з цього магазину. Не знаю, чи представник, чи господар магазину. І зразу, можна сказати, накинувся на мене із претензіями. От, а в чому ж справа? Я останнім часом, коли оформляю замовлення, роблю таку примітку. Там є таке віконечко, здається, так і називається, для приміток. І я пишу, що розпаковку рослинок я знімаю на відео для YouTube каналу.
Я останній цей рік так, ну, пишу всім, попереджаю, що буду знімати. Це я чула таку пораду теж в однієї пані на каналі. Я вибачаюсь, не пам'ятаю, на якому саме каналі, але вона теж так робить і пропонує робити усім. Так от, я зазначаю про те, що я буду знімати розпаковку рослинок на відео. І що цікаво, ніхто із продавців або не реагує на цей надпис, або навіть дякують за попередження. От. А цей мужчина, чоловік, накинувся на мене з претензією про те, що я написала це, що я буду знімати. Значить, я вимагаю від нього самі красиві, самі великі рослини. От, ну, <laughs> я, звичайно, не знала, що йому спочатку геть відповісти, бо не була до такого готова. От, але ж все-таки кажу, що чому вас це так лякає, те, що я попередила, що буду знімати. Якщо у вас всі рослинки в відповідному стані, хороші, то вам нема чого й перейматися взагалі цією фразою, що я буду знімати на відео. Ну, але він настаював на своєму, кричав, що я це дарма зробила, що написала. От, тому я <laughs> йому кажу, то це якась погроза чи що, може мені відмінити вже своє замовлення, тому що, думаю, можливо, він якісь вже гірші екземпляри спеціально мені вишле. Тому навіть не знала, що робити, але все-таки <laughs> замовлення я залишила. От. Ну, якось так. То він кричав, що в них багато зараз замовлень, що він не може швидко відправити. От, але я йому кажу, що не так важливо швидкість відправки, так як на дворі ще все-таки зима. От. А сама якість рослинок важлива. Ну, ось так. Але замовлення я не відмінила. Все ж таки кажу, висилайте, там побачимо. Ну, от тому вирішила вам розповісти ось такий випадок.
Але що хочу, закликаю вас теж робити такі позначки, що знімаєте на відео, навіть якщо і не знімаєте, то пишіть. Нехай продавці вчаться висилати хороші рослинки, якісні, а не що-небудь таке, що вже його можна викинути. Тому що ми платимо за це свої ж гроші, чекаємо гарних рослинок, сподіваємося. Тому, можливо, ось так, що ми будемо знімати, показувати, що ми отримуємо, і один одного будемо інформувати про якість тих рослинок, які присилають садові центри, розплідники. Ну і заодно, можливо, і вони будуть на це реагувати, що все-таки люди знімають. Зараз багато різних соцмереж, у кожного є камера на телефоні, тому ми можемо спокійно це робити, знімати рослиночки, які отримуємо, і ділитися цією інформацією з іншими садівниками, квітникарями. Так, ну, а зараз перейдемо до самого цікавого, до самої посилочки. Я її ще не розривала, хочу розпакувати разом із вами. І подивитися, що ж там прийшло після нашого такого, сказати, розмови. Так, зараз я вибачаюсь трошки за час. Я завжди наперед розрізаю коробочку, як знімаю, але тут я захотіла прямо при вас її розкрити. Ось так, і відкриваємо. Що тут? Я тут небагато, 4 замовила рослинки, здається, вже не пам'ятаю. Ну, ось так в коробочці вони прийшли. Така ось запаковочка. Зараз будемо дивитися. Так, накидано трошки я. Ага. Так, це в мене ялівець. Це, здається, Golden Carpet. Замовила ялівець. Це ось туя.
Ще одна туя, це, здається, Golden Tuft, да. Туя Моргана, східна туйка і кипарисовичок Red Star. От, 5 рослинок я замовила, да. Ось таке моє замовлення. Зараз я їх з кульочків вийму і покажу. Ну, ось, друзі, моє замовлення. Ну, що ж я хочу сказати. Рослинки абсолютно нормальні, хороші. Покажу зараз ближче. І я не розумію, чому треба було так реагувати на моє зауваження, що я буду знімати на відео. Так, і перша туєчка. Це в нас ось така в літрових горщичках. Ну, не знаю, було вказано, що трирічні рослинки. Не знаю, чи відповідає воно дійсності. Ну, напевно, да, бо рослинка не дуже маленька, так як приходять дуже малесенькі від бережнюків рослиночки, а це доволі велика. Ось для порівняння. Ось прийшла ялиночка мені оце від бережнюків, ось така. Тут тіньок, не знаю, чи видно в тіньку. І ось оце прийшло від Зелена Садиба туєчка. А ось це і ось це від бережнюків. Туйка Анек. Так, ну, земля трошки от зворушена, ну це воно їхало в дорозі, але ось так тримаю, тримається, піднімаю, значить, росло в цьому горщику. І дивимося, коріннячко он виглядає знизу. Виймати не буду, бо я не буду сьогодні його саджати. Тут аж корінчики, ось, бачите, видно зверху. Треба присипати цією земелькою. Звісно, я саджати не буду сьогодні, бо земля замерзша. Вночі сьогодні було мінус 12. І зараз мінусова температура, хоча сонечко світить. От, тому ось так. І це туя у нас має назву Forever Goldie. Ай, руки грязні, як завжди, бо поки з землею Трогаєш землю, та й вже зразу й руки грязні. Так, ось така туєчка. Слідуюча туєчка — це східна туя, туя Морган. Морган, напевно, так, Морган. Це східна туя, яка влітку зелена, а на зиму стає ось така золотиста хвоя. Мідно-золота, красива. Вона росте невеличка, так як вже багато місця немає в моєму садочку, але на такі невеличкі ще знайду місце. Так, а ця туйка теж вона зелена, але має ось такі золотаві прирости, не прирости, а краєчка, окантовку таку золотаву має. Причому, здається, вона і влітку, і взимку така золотаво-зелена. От, а ось ця туєчка хамелеон. Так, далі кипарисовичок Red Star, який теж влітку ось зелений має такий колір, а на зиму стає ось такий шоколадно-фіолетовий, навіть таке щось шоколадного кольору набуває хвоя. Дуже гарна хвоя. Ось така. Ну, знайду місце ще такому кипарисовику в моєму садочку. Здається, він теж росте невеликий, до 2 метрів, не дуже великий, так скажемо. Так, і туєчка ще одна, має назву, погано видно, Golden Taffet. Не знаю, чи видно, не можу щось сфокусувати. Golden Taffet. Погано ще й написано маркером і трохи як розмито. Так, ну це карликова туйка подушковидна, невелика. Теж золотавого кольору на зиму стає. Ось такого, як зараз. Така гарна, цікава туйка. У мене є туйка Рейнголд, теж вона, але вона не так яскраво міняє свою хвою на зиму, як ця. І ялівець. Ялівець Golden Carpet. Золотий килим. Я маю його посадити. У мене є Blue Chief, який стелиться по землі. А цей буде золотистий стелитись по землі. У мене є місце в моєму новому молодому садочку, який я зараз тільки розробляю, працюю над ним. І там я його хочу висадити. Так, ну, ось такі рослиночки я сьогодні отримала. Рослинки непогані, хороші. Дякую магазину. Але трошки <laughs> пам'яті залишиться оцей інцидент невеличкий, ну, але рослиночки хороші. Буду їх любити, доглядати, вирощувати. Ну що ж, усім дякую за увагу. Дякую, що підтримуєте мене лайками, вподобайками, коментарями. Дуже усім дякую щиро за це. Буду рада вас часто бачити на своєму каналі. Запрошую в свій садочок. І бажаю всім добра, здоров'я міцного і миру, миру, миру. Щоб ми могли спокійно жити, вирощувати свої рослинки, насолоджуватись красою наших садів, красою нашої країни, батьківщини, рідної неньки України. І на все добре. До нових зустрічей!